Як була стара кухня, духовок не було, була одна плита. Тепер дві плити, дві духовки, микроволновка. Включаємо, вже нема такого запаху на весь коридор, включаємо витяжки. Так що і вода гаряча, ось, дуже зручні мийки, мийки дуже зручні. Так що нам намного змінилося життя, будучи як стара кухня була тут, ми дуже довольні. Правда, як вдома.
Екскурсію свіжовідремонтованою кухнею із сучасною новою технікою для знімальної групи телеканалу ГОК проводить пані Оксана, переселенка із міста Рубіжне Луганської області. Жінка упродовж майже двох років мешкає у гуртожитку Вищого професійного гірничобудівельного училища разом з іншими українцями, які тікали із рідного дому подалі від лінії фронту і обстрілів, якими їх щоденно накривали окупанти, та шукали прихисток на відносно безпечній території України. Шукали прихисток і знайшли його у маленькому ошатному місті на Полтавщині Горішні Плавні. На сьогодні у гуртожитку училища мешкає шістдесят осіб із числа внутрішньопереміщених. одинадцять із них – це діти віком від двох до вісімнадцяти років, зазначив директор В П Г Б У Василь Сулима.
Почали приймати ми наших гостей, ті, які тікали від війни з п'ятого березня двадцять другого року. І, власне кажучи, є родини, які от з, з того самого березня місяця двадцять другого року і по сьогоднішній день вони у нас, вони у нас проживають. Багато родин – це саме представники таких міст, яких наразі, ну, сподів-, розумію, що і вони розуміють, що вертатися вже, власне, і нікуди. Це і Авдіївка, і Сєвєродонецьк, і Волноваха. Є кілька родин харків'ян, які проживають, але, ну, це дійсно ті, які, я сподіваюся, і вони сподіваються, що коли Харків буде, ну, можливо, більш спокійним, ніж є на сьогоднішній день, то вони виїдуть в свої, в свої помешкання. Решта, решта це, це горішні плавняни, це вже наші, наші з вами мешканці.
Спершу умови, в яких проживали переселенці, були не надто комфортними. Так, люди отримали дах над головою, за що безмежно вдячні керівництву міста і училища. Проте мріяли про більш зручні умови для проживання. Зокрема, про збільшення кількості душових, адже окрім переселенців, водні процедури приймають ще й студенти В П Г Б У.
Ми зі студентами по, по черзі ходили, да.
По черзі. По черзі ходили в душ, приймали душ, так.
Я просыпаюсь всегда раньше, <laughs> чтобы раньше в душ попасть, потому что на работу. В душ я встаю перше всіх, по будильнику, иду в душ, и я потом...
Душ утром у нас с шести до полвосьмого, а потом с трех до семи.
После семи студенты до десяти, у них очередь. Ну что ж, тоже как-то надо мириться, как-то надо.
Нічого, ми миримося со студентами.
Студентам тоже надо мыться, надо жить.
Окрім душових, не вистачало на всіх мешканців гуртожитку кухонних плит, пральних машин, вбиралень. На сьогодні ситуація змінюється. У будівлі триває реконструкція.
Ідуть активні ремонтні роботи. Ми досить е, там гарно співпрацюємо з Міжнародною організацією з міграцією і з, е, з фондом «Проліска», е, які допомагають нам облаштовувати е, помешкання для наших, для наших гостей. Е, Ну, насамперед, це робляться другий, третій поверх гуртожитку, де проживають внутрішньо переміщені особи. Е, Насамперед міняються повністю всі інженерні комунікації, це водопостачання, водовідведення, е, електрика. Ми робимо, ну, я вважаю, досить непогані кухні, е, фактично такі, як, як домашні, і з електроплитами, і з мікрохвильовими пли- е, печами, і з холодильниками, з морозильними камерами.
На такій кухні приємно готувати, зазначає пані Тетяна із Сєвєродонецька Луганської області, яка саме смажить оладки на сніданок.
Пирожки надоело покупать и дорого. Так решила, пока мука есть, напечь свое.
Це вже інша переселенка, пані Ірина з Авдіївки, веде нашу знімальну групу в пральню. Показує нові пральні машини, автомат, яких раніше конче не вистачало.
Обе работают. Все они у нас включаются. Набираем программу. Вот такая же. То же самое. Все заливаем, засыпаем. Также включается. Все рабочее, все подключено. Вода холодная, горячая, от бойлера все у нас тут есть.
Дві пральні машини на поверх – це та дрібниця, які на сьогодні радіють вимушені переселенці. Адже дотепер такої можливості комфортно і безперешкодно прати речі вони не мали.
Одна машинка була, і вона була старенька, по черзі, її ремонтували її.
Ми по, по черзі, да. По черзі записувалися, писали, да.
То зараз он заходиш вільно, е, ми по очереді стирали.
Зараз да.
Записывали.
Тому що записувалися з утра, біжиш, записуєш.
Записувалися на чергу, то що багато людей же ж було.
А зараз от заходиш вільно, постирав.
Так, вільно можеш.
Окрім пральних машин, у користуванні переселенців з'явилася й сушарка, яка у холодну пору року є незамінним помічником, наголосила пані Ірина.
Летом было прекрасно. Постирали, на улицу вывесили, нам веревки натянули. Все у нас тут почти как дома, ну, коммунальная квартира. А зимой уже дождь, снег, уже не посушишь. В сушильной машине хорошо. Ну ладно, там футболка такой, а куртка, раз-два и все. Одеяло стирали.
Сейчас ремонт у нас, тоже ж надо сколько пыли. Все будем перестирывать, все будем сушить. Жизнь продолжается. Надеемся на лучшее.
Закінчити ремонтні роботи, які покращать побутові умови переселенців, заплановано наприкінці січня. Якщо місця загального користування підлягають реконструкції, то кімнати гуртожитку – справа рук їхніх мешканців.
В самих кімнатах е, міняються тільки вікна, міняються вхідні двері, а решта облаштування, решта е, зручностей це вже е, м, роблять самі, е, самі мешканці цих кімнат. Але, власне кажучи, вони, ну, на це нормально дивляться, нормально згоджуються. І <clears throat> ми також говоримо, що якщо ви зробите для себе там невеличкий якийсь косметичний ремонт, то, власне кажучи, в цій кімнаті ви будете проживати е, до того часу, поки е, дозволяє держава і м, скільки вам, е, скільки вам потрібно.
Пані Оксана із Рубіжного зазначила, наразі переселенці, які мешкають у гуртожитку В П Г Б У, це єдина велика дружня родина. Хоча спершу порозумітися між собою їм було складно. І з часом вони настільки звикли одне до одного, що на сьогодні усі, не дай Боже, біди і, звісно, радощі вважають спільними.
Якщо на кухні збираються всі, хтось там дає пробувати щось, хтось до- а ти блинчики робиш, а ти давай так, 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 бо постави тут тарілку, хтось заходить, там е, пробує, так що у нас дружно.
Приятелюють між собою і діти переселенців. Для них у гуртожитку облаштовано спеціальні кімнати, в яких юні громадяни урізноманітнюють своє дозвілля або виконують домашні завдання. На час ремонту ці приміщення тимчасово використовують для розселення людей. Не дивлячись на багатолюдність, і дорослим, і малим мешканцям гуртожитку вдається знаходити порозуміння, зазначає педагогиня Тетяна із Херсонщини.
А от.
Я працюю тут викладачем, то, звичайно, у нас тут є ще вчителі, то діти вже призвичаїлись до того, що не можна кричати.
Мгм.
І у нас уроки йдуть онлайн у своїх школах, потім ми тут викладаємо, то діти вже знають, що не можна голосно тут себе вести. І, а потім, ну, як ми вже провели свої уроки, то вже то дітям вже воля і свобода, вони вже роблять те.
Так, да.
Ми, ми, ми їх тоді вже не обмежуємо.
В тому в-
Наші співрозмовниці до війни мешкали у різних областях України. Ніколи раніше навіть не здогадувалися про існування одна одної. Об'єднало їх не лише страшне горе – війна, а й спільне бажання закінчення війни перемогою України. Є й ще одна мрія. Проте для більшості переселенців вона, на жаль, не здійсненна. Мова йде про повернення додому.
Вам нема де.
Дома нет, куда ехать? Города нет.
Вам, вам нема.
А домой хочется, да, да, да.
Конечно, хочется домой.
дім дуже часто сниться, що ти вдома.
Хочется домой, да. Да.
Дом есть дом.
Да.
Щиро віримо, що найзаповітніші бажання українців справдяться. А ті, кому, на жаль, немає вороття у рідні домівки, матимуть гідні місця для проживання у тих населених пунктах, які стали другою батьківщиною у роки лютої війни.